Так, ще дуже основне, що я хочу показати. Ця вітальня, вона йде з масиву ясеня, це все йде з дерева. Та? Стіл йде з дуба. Та? Давайте коротко по кожному елементу. Якщо я почав говорити про шафу, я покажу по шафі вам. От, бачите, по шафі. Це йде шпон ясеня, це йде повністю ясень, така структура, тут все гарно видно. Шафа може бути і на трубу на одяг, і на полички, як завгодно. Може бути тут полки, тут труба, там як вам вже підходить. На дотяжках то таке, то не важливо. Дивіться, ціна, наприклад, шафи коштує 35 тисяч гривень. Ціна комода коштує 29 тисяч гривень. Ціна вітрини коштує 32 тисячі гривень. І я визначив, що в такій вітальні буде гарно дивитися ікона, от, яка можна буде повішати над комодом. Вартість ікони, вона йде з дуба, її ціна рівно 20 тисяч гривень. Її ціна рівно 20 тисяч гривень. Дивіться, яка якість. От, так що, кого цікавить, можна будь-що окремо купляти. Чи комод. Комод люба конфігурація, чи просто з шухлядками, чи довший, там, як вам пасує. Довжина комода 1,40 м. Ціна комода 29 тисяч гривень. От. Він їде тільки в зібраному вигляді. Так що, кого цікавить, колір любий може бути, звертаємося. Номер телефону маєте. Якщо не маєте, то перше відео закріплене в моєму профілі, там є всі дані, як зв'язатися. От і все. Дуже вам дякую. До речі, кому треба такий стіл, ціна стола, він де розкладний, 1,10 м. Ціна його, він розкладається на 1,50 м, ціна його 39 тисяч гривень.